Прощення відсотків по кредитам для військовослужбовців, а також це стосується їх чоловіків або дружин. Відповідно, це стосується штрафних санкцій, пеня, штрафи тощо і відсотки по кредитам. Якщо військовослужбовець проходить військову службу за мобілізацію, це розповсюджується на весь термін проходження військової служби. Тобто, фактично, ви можете подати певний перелік документів і отримати виключення відсотків тощо. Якщо це контрактна форма або інша форма проходження військової служби, то відповідно лише на час перебування безпосередньо в зоні бойових дій. Це потрібно відповідні довідки отримувати. І при подачі таких документів кредитору ви маєте право на зменшення боргу, а саме фактично до тіла кредиту. Якщо ви хочете це зробити самостійно, ви можете перейти в телеграм-канал за посиланням в шапці профілю, відповідно, там буде міні-інструкція стосовно цього. Але якщо вам потрібна допомога, щоб ми це зробили замість вас, і ви фактично це отримали, то ви можете писати нам в особисте повідомлення. Знайте, захищайте свої права.